Всем привет, ребята! Сьогодні відправився в поход в ліс за корою. Бо дуже трохи надер з пенька, дообдирав цього пенька, надер стільки кори. Взяв мішки, щоб вкладати цю кору, сокиру. Ну і сьогодні будемо дерти кору. Зараз я вам покажу. Тут ого ще надер кори з цих пеньків. Вон лежить чуть-чуть. Сьогодні будемо так цілий день дерти кору і вкладати в мішки. Деру я цю кору, щоб назбирати гроші на мотоцикл MaxTekken двісті п'ятдесят. Ну, будемо ходити, старатися, знімати відеоролики, тому підписуйтесь, а ми погнали далі. Це, ребята, раніше тут проходив, пару днів назад, знайшов таку сосну суху. Во, обдер з неї таку кучу кори. Кора файна, груба, не тонка, така куча вийшла. Ну, мішок буде кори тут десь. Во. Тому ще попадали дерева. Тому лежить. Але то вже обдерти. Отам обдирав те дерево. І оце раніше колись ще колись обдирали з другом. Ну а зараз будемо вкладувати цю всю кору в мішок.
Оце вже перший мішок кори вклав.
Такий мішок вже повний, повнючий вийшов. О. Ну ще й на кучці чуть-чуть осталось. Мішки я зв'язую алюмінієвою проволокою, во. Ну бо так легше і швидше. Во, оце так стягнув дротом, во, так файно держиться. Ну, цю кучку вже вклав вон до мішок. Получилось півтора мішка у нас з цієї кучки. Тепер цю всю кору, два міш... півтора мішка і цю сокиру з мішками. Надо донести геть, геть туди о, до дороги якось. Ну, будемо зараз нести. Це, ребята, приніс мішки, вон то там є дорога, во, чуть-чуть далі. І вон то був раніше, як ходив, то оце ще одну таку кучку невеличку надер, але може доповнити цього мішка. Так, мішка я майже доповнив, ще пару коринок вкину і зав'яжу. Ну а зараз треба йти по назад по сокиру з мішками. Ну і піду туди о, далі. Я там теж дер раніше кору, зараз будемо вгрузити її в мішки. Це, ребята, йшов по мішки. І от дивіться, знайшов ще свою кору, про яку забув, кучка тут така. О, а це клас. Така груба тут кора, о. Зараз вкладемо її в мішки. Во, ребята, получився майже повний мішок. Теж прийдеться його потім доповнювати. Ну і зараз будемо нести до наших тих двох мішків. О, клас. Нарешті приніс це все. Во. Три мішки, во. І зараз підемо туди о далі, я там ще надер кори. Ще там є кора моя.